Я говорю весь час, не забудьте про національний процес, процес національного відтворення. Це той курсив, який виписує, що ви українці. А раз ви усвідомили, що ви українці, раз ви поставили пам'ятник Голодному мору тридцять другого — тридцять третього року, раз ви поставили пам'ятник Батурину славному, чи Чигирину, чи ви відтворили і відродили десятки храмів, ви приблизилися до святая святих, розуміння того, що ви не просто населення, не просто статистична сіра маса. Ви народ, ви громадянин, і ви вимагаєте вільної держави. І тому, коли ми говоримо відродження національне, демократичний процес як кисень для країни, як спосіб нашого життя і європейська інтеграція, оце то ті три задачі, які лежать на плечах кожного українця, якщо ми дбаємо про своїх дітей, якщо ми дбаємо про українське майбутнє. Тому я йду у президенти.